Був звичайний Nissan Patrol в 61-му кузові. Зробили багажник мінімальний по висоті, що дає можливість заїхати в будь-який паркінг навіть з боксом. Багажник з вітрозахистом, який щільно притискується до криші. Даний вітрозахист має виріз під LED-балку, кольорові вставки, функціональні ручки, поперечини. Задня заглушка також з вирізом під світло. Поперечини можна монтувати все, що завгодно, дуже зручно. Також повздовжні багато мають отворів, що додає можливості для монтажу. Потім зробили наружні молле-панелі на вікна. В даному випадку вони чіпляються за водосток. Внизу самокльопними гайками в кузов. Тримається дуже міцно. Автомобіль розхитується разом з молле-панеллю. Сьогодні змонтували драбину. Драбина в колір кольорових вставок багажника. Драбина складається з алюмінієвих ступенек, які мають в собі отвори зі всіх сторін, що дає можливість шляхом закладних гайок чи болтів щось додатково кріпити. Така у нас драбина. Драбина у нас монтується кронштейнами. Зверху кронштейни йдуть над резинкою ущільнювачем, герметичність не порушується, додатково кріпиться болтами. Болти йдуть під резинкою, що також не порушує герметичність. Нижні кронштейни кріпляться до кузова з середини через збільшені шайби, тримається надійно. Драбинку можна регулювати як ближче до дверей, так і далі. Наразі стоїть в середньому положенні. Номер читабельний, логотип читабельний. Також в цьому автомобілі ми маємо молле-панелі на вікна і поличку.
Завершальний виріб, столик багажника. Відкривається дуже зручно, натисканням на дві кнопочки маємо столик. Закривається однією рукою, маємо додаткову молле-панель для кріплення спорядження і чого завгодно. Також маємо перегородку. Всередині в салоні маємо молле-панельний підголовник. В даний час дуже зручно кріпити аптечку. Спереду ми маємо молле-панелі на піддашки, кріплення документів, радійок, окулярів. Знизу маємо кишеньку. Для зберігання різних дрібничок. Кишенька може бути як з лівої, так і з правої сторони, а може бути і з двох сторін.